Слава навіки Богу! Молюся за кожного, хто дивиться це відео, і всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Сьогодні світ живе в той час, коли йде повний крах цивілізації. І зараз, на даний час, люди не розуміють, за що їм хвататися, щоб просто вижити, коли йде війна. Оскільки зараз прилітають ракети і люди гинуть, йде повне озвіріння ворожих сил, і багато хто із людей змушені покидати свої домівки і тікати від війни. І самий найефективніший спосіб, щоб вижити та мати життя вічне, це прийти до Бога через Ісуса Христа та Його святе Слово. І Бог та Слово Боже буде судити цей світ. І коли людина буде триматися за Бога і Слово Боже, то вона не буде нічого боятись і наслідує життя вічне з Богом та Його Словом. Ну, і якщо прочитати місце із Писання Слова Божого, із книги Єзекиїля, з 33 глави, 8-9 вірш: «Коли б я сказав безбожнику, безбожнику, ти конче помреш, а ти говорив би, щоб остерегти безбожного від дороги його, то він, неправедний, помре за гріх свій, а його кров я вимагатиму із твоєї руки. А ти, коли остережеш неправедного від дороги його, щоб він вернувся з неї, і він не вернеться з грішної дороги своєї, то він помре за гріх свій, а ти врятував душу свою». Це говорить про те, що потрібно проповідувати Слово Боже всякому грішнику, всякій людині, щоби люди спасались, щоб люди каялись, щоб люди приходили до Бога. І коли ми будемо проповідувати, то ми таким чином будемо спасати свою душу. Якщо ми не будемо проповідувати Слово Боже, то тоді Господь спросить за нас, за гріх тієї людини. Ось, що вона від грішного свого шляху загине. Ось, і це потрібно розуміти, що крах цивілізації, він приходить до свого завершення, оскільки все колись починається і все рано чи пізно закінчується.
І зараз ми живемо в останній час, живемо перед другим пришестям Ісуса Христа. Живемо ми перед зняттям шостої печатки Апокаліпсиса. І зараз потрібен людям Бог, потрібне покаяння, щоб люди відверталися від свого грішного шляху і ставали на праведний путь. Оскільки це єдиний засіб, єдиний спосіб для спасіння. Ісус Христос, що Він всіх любить, Він всіх прощає, і Він хоче, щоб кожна людина прийшла до Нього через покаяння. Ось, і тому про крах цивілізації повне відео подивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.